Я зараз хочу звернутися до всіх хлопців, наших захисників Покровського і Бахмутського напрямку. У мене така об'ява до вас. Як я й говорив, що ми збираємося до вас не з пустими руками, хлопці. А всі підготовчі моменти завершені. Я нас і вас з цим вітаю. Ми відремонтували авто, ми закупили дизельні талони, ми вирішили всі питання там по документам, по супроводу документам, по волонтеркам, по волонтерам, які будуть від мого фонду, від свого фонду вести вам допомогу. Прохання у мене наступне. Багато хто з вас звертався до мене за допомогою, багатьом з вас я закрив питання новою почтою, але багато хто потребує особистої зустрічі і передачі допомоги, так як фізично ви не можете приїхати в Покровськ на нову пошту і забрати посилку. Тому я звертаюся до хлопців, які потребують особистої зустрічі, які знаходяться в самих важких точках. Ми доїдемо до вас. Тільки вийдіть, будь ласка, на нас, дайте про себе знати, дайте, будь ласка, свої контакти, щоб ми могли з вами сконтактуватися і особисто довести вам туди, куди ви скажете, те, що ви потребуєте. Чи то продукти, чи медикаменти, чи теплий одяг. Я чекаю ваших повідомлень на 067 3 четверки 87 37. Це Телеграм. Через Телеграм ми з вами зв'язуємось. І коли ми будемо там на місці, в Покровську вже, під Константинівкою, ми їдемо туди, куди ви нам говорите. Я прошу максимального розголосу цього відео у зв'язку з тим, щоб всі почули наші хлопці і вийшли всі, хто потребує будь-якої допомоги від нас. Як ми і обіцяли, ми веземо дуже багато завдяки вам. Через декілька днів ми вже остаточно виїжджаємо. Я всім дуже дякую за підтримку, за допомогу, за посилки. Ви можете слати й далі посилки, тому що не закінчується допомога наша. Те саме стосується фінансово.
Долучайтесь, підтримуйте, допомагайте. Скоро побачите відео, звіти передачі ваших посилок, наших продуктів, всього іншого. А вам, хлопці, терпіння, сили, наснаги, найшвидшої перемоги. Ну, а нам я бажаю тільки одного, щоб ця система, ця влада не перешкоджала нашій гуманітарній місії на блокпостах. Всім дякую, я чекаю від вас повідомлень.